Трапеція навколо нас. Історичний аспект. Багатозначність терміну. Слово трапеція походить від грецького слова трапеціус – столик. Цей термін і слово трапеза грецькою мають спільне походження, тобто слово трапеза дослівно означає стіл, їжа. З історії виникнення поняття трапеція. Термін трапеція спочатку застосовувався в розумінні будь-якого чотирикутника і лише у вісімнадцятому столітті набув сучасного змісту. З історії виникнення поняття трапеція. Деякі властивості елементів трапеції були вже відомі стародавнім єгиптянам і вавилонським землемірам. Єгиптяни вміли обчислювати площу трапеції, вавилонські математики про трапецію говорили «лоб бика». Багатозначність терміну трапеція. Термін трапеція є багатозначним. Трапеція – це чотирикутник, дві протилежні сторони якого паралельні, а дві інші – ні. Багатозначність терміну трапеція. Криволінійна трапеція – фігура на площині, обмежена графіком невід'ємної неперервної функції y дорівнює f від x, визначена на відрізку А Б, вісю абсцис і прямими x дорівнює а та x дорівнює b, яка широко використовується у задачах фізичного та геометричного змісту. Трапеція – це гімнастичний прилад, що складається з горизонтальної поперечки, підвішеної на двох тросах або мотузках. Трапеція – гірська вершина на Уралі. Трапеція – японський мультфільм аніме, психологічна драма. Трапеція – номенклатурний аркуш топографічної карти, її рамки трапеції утворені меридіанами і паралелями, проведеними відповідно через шість градусів довготи і чотири градуси широти. Трапеція Оріона або скупчення. Трапеція Оріона з компактним розсіянням скупченням зір, що розташоване у самому серці туманності Оріона. Воно було відкрито Галілео Галілеєм четвертого лютого тисяча шістсот сімнадцятого року, коли він змалював відносне розташування трьох зір трапеції.
Трапецію можна побачити у багатьох плоских та просторових геометричних фігурах. Трапеція навколо нас. Дякую за увагу!